От. І якраз мене дуже занепокоїло під час виступу Луценка вже в якості нового генерального прокурора, коли він сказав, що він обов'язково доведе до кінця справу проти Майдану, і це правильно, корупцію режиму Януковича, і ані слова не сказав про новітню корупцію, зокрема і про ті гучні кримінальні справи, які стосуються діяльності попереднього уряду Яценюка, де дійсно зникли десятки мільярдів гривень. Взагалі, Генпрокуратура до Луценка – це повний жах. Якраз зараз я отримав останню відповідь про те, що гучна кримінальна справа, знову ж таки, пам'ятаєте, про розкрадання з Межигір'я цінностей, які залишились після Януковича, зокрема і про золотий батон на сьогоднішній день ще датовано 15 грудня минулого року, закрита за відсутністю складу злочину.
Ну, золотий батон.
У мене дуже просте питання.
Дмитро Дмитрович, чекайте, тобто давайте зафіксуємо, щоб просто глядачі зрозуміли. Знаменитий золотий батон.
І не тільки, там коштовності, картини, машини, так, це символ.
І не тільки, але це був такий символ, ага, символ розкошів Януковича. Тобто справу закрили.
Закрили за відсутністю складу злочину. Тепер два варіанти. Або ані цього батону, ані цих коштовностей, яких бачила вся країна, не було.
Ага. Або не було ані батона, ані Межигір'я, ані Януковича.
Або треба покарати тих, хто закрив справу за відсутністю складу злочину, позаяк ці речі не повернуті, так, в державу. Ось розумієте, і це є засаднича проблема діяльності прокуратури, яка була до Луценка.